Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми будемо розглядати тему «Умію дружити». Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним. Зарядку починаємо під небом голубим. Подумай, що означає слово «дружити»? Сьогодні ми поговоримо про одну із загальнолюдських цінностей – дружбу. Спробуємо усвідомити значення слова «друзі» та зрозуміти, як важлива дружба в житті кожної людини. З'ясуємо, кого називають справжнім другом. Друзі – це важливі люди в житті кожної людини. З ними ви ділитеся своїми таємницями, проводите час, отримуєте життєві поради та підтримку. Чи є у вас справжні друзі? Чи можете ви назвати себе справжнім другом? Подумайте про це і зробіть висновок. Що вам потрібно змінити в своїй поведінці стосовно своїх друзів чи однокласників? Учені порахували, що протягом життя людина спілкується із 2000 людей. З них лише 150 вона може назвати приятелями чи друзями. Навчись ділитися, співчувати, допомагати, разом радіти, і тоді у тебе буде багато друзів. Олег і Сашко – друзі. Хлопці все роблять разом. Коли Олег захворів, Сашко теж хотів захворіти, щоб довести, що він справжній друг. Скажи, будь ласка, чи справді Сашко хотів бути справжнім другом? Ні, він мав не хотіти захворіти, а навпаки просто провідати свого друга. Коли Сашко замість школи пішов у кіно, то Олег також був із ним. А коли вони принесли до класу кицьку, і вчитель запитав, хто це зробив, Олег сказав, це Сашко приніс. А Сашко сказав, це все Олег. Як ви вважаєте, чи були хлопці справжніми друзями?
Ні, тому що мало ходити в кіно. Мало хотіти захворіти, коли твій друг хворіє. Треба у ситуації, яка склалася, адже вони разом принесли цю кицьку до класу, а вони почали скидати відповідальність один на одного. А так робити ні в якому разі не можна, підставляти свого друга. Давайте з вами подивимось. Звертаючись по черзі, давайте продовжимо речення. Мені подобається, коли ти, наприклад, мені допомагаєш. Я хочу разом з тобою малювати. Я бажаю тобі успіхів, гарних друзів та великих досягнень. Я дякую тобі за підтримку, за турботу, за дружбу. Давайте розглянемо ситуації. Ситуація перша. До вас у клас прийшла нова учениця. Як ви будете поводитися, аби стати їй другом чи подружкою? Правильно, потрібно до неї підійти, привітатися, так? Поспілкуватися з нею, тоді обов'язково ви знайдете спільну мову. Друга ситуація. Дівчинка обурено скаржилась мамі. У нас у дворі є такий поганий хлопчик, увесь час мене називає Танькою. А ти як його називаєш? Запитала мама. А я його взагалі ніяк не називаю. Я йому просто кричу: ей ти, ей ти. Чи правильно вчиняє дівчинка? Звичайно, ні. Якщо дівчинка хоче, щоб хлопчик називав її Тетянкою, то вона має сама знати, як звати цього хлопчика. Так, вона має з ним познайомитися, а не кричати «Гей ти!» Так, гей ти, йди сюди. Ні в якому разі. Ви повинні поводитися із людьми так, як ви хочете, щоб поводилися з вами. Давай з тобою спробуємо продовжити гру. Розкажіть трошки про свого друга. Спробуйте сформулювати розповідь. У мене є друг-подруга, ми разом, що ви любите разом робити, нам удвох із ним цікаво, чим займатися. Коли друг чи подруга хворіє, я завжди щось роблю, тобто, скоріше за всього, сумую, я допомагаю йому чи їй. Спробуйте описати свого друга. Давай пригадаємо, що цікавого для вас було на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Як будете застосовувати нові знання чи навички? Будь ласка, оціни свою роботу на уроці будь-якою цеглинкою.
Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До нових зустрічей! Я чекатиму на вас. Бувайте!